Сонце, літо, нам всім співають квіти. Потанцюємо вправо-вліво, ми щасливі діти. Танцюєм, співаєм, веселі рухи знаєм. Не втомились наші ніжки зовсім ані трішки. Намалюю диво світ, хай настрій тут не спить. І день
Шановні пасажири, якого транспорту ви очікуєте?
Київ напрямок.
Напрямок Київський? Так. А ви, товариші, куди їдете?
Я тут остаюсь.
Ви тут залишаєтеся? Ви просто прийшли по- подихати повітрям автостанції, так? Улясь, куди їдемо?
На
<laughs> На Чернігів. Правильно. Олег, а ви куди? На Київ. Ярику, а ти куди? Куди Ярик їде? Ярику, нікуди. Куди їдемо? Куди їдемо? Куди їдемо? Куди?